Shout out всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується такому виконавцю, як Iann Dior, молода зірка, яка створила вже мільйонну фан-базу. Чим же цікавий Iann Dior та який був його шлях до успіху. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
From me, I just want your company. See me getting high, yeah, yeah. Bitch, I'm fried in a car. It's making me sad, so I let you. Bricks weighing down on my heart. Now we arguing in my bedroom. Rest till I get you in my bed. Gave you my mind and you won't fill it up with nonsense. Spinning, I'm over my limit, watching the clock spinning.
Iann Dior – той, кого часто називають industry plant ом, і навіть його альбом має таку назву. Талановитий хітмейкер та songwriter уже живе своїм кращим життям. Майкл Ян Олмо народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Напевне, важко знайти людину, яка не чула його трек Mood, на якому також був twenty-four Golden. З раннього віку він любив музику, ріс на треках Марка Ентоні та Джей Зі, а також слухав рок-гурти. Він ріс у звичайній сім'ї, але, як і усі представники покоління Z, хотів більшого від цього життя. У травні дві тисячі сімнадцятого року він закінчив high school в його рідному місті Корпус Крісті. І хоч він із Техасу, він не став новим Кемілінером, Полом Волом чи Слім Тагом, навіть не Майк Джонсон, а вирішив йти своїм шляхом і підкоряти хіт-паради та дівочі серця своїми ліричними бенгерами. Після того, як його поперли з роботи в компанії по доставці U P S, на прощання він їм сказав: "Горіть в пеклі, срані невдахи, а я буду реп-зіркою". Не знаю, чи дійсно він так сказав, але точно подумав. Iann Dior почав заливати треки на SoundCloud та набрати свою першу фан-базу. Він не був кращим в школі, але йому подобалося писати есе та розповідати історії. Один із його ранніх треків Where You At отримав багато стрімів і прикув увагу команди продюсерів Internet Money, Тес Тейлор, Нік Міра та всі ці чуваки. Він переїхав в L A та зависав з ними на студії. Музика – це все, що його цікавило. Врешті-решт, він отримав хороший контракт в свої двадцять три роки та дропнув два реліза. Iann Dior – один із тих виконавців, хто розмиває кордони між жанрами хіп-хопу, поп-музики та рок-музики. Його мотивував успіх Брокхемптону, треки Принца та Джей Коула.
Також Iann Dior великий фанат Juice WRLD і каже, що продовжує його звучання. Juice WRLD був зіркою в його очах, і він відкрив двері для інших виконавців. Також він каже, що немає ніяких правил у створенні музики, просто роби те, як ти відчуваєш. Іспанська його рідна мова, тому йому близька та музика, яку роблять Джей Балвін та Бед Банні. Ці виконавці вивели латиноамериканську музику у мейнстрім. Iann Dior каже, що на мікс хіп-хопу з роком, на його думку, вплинули Juice WRLD та Machine Gun Kelly, що переросло в мелодичні ар енд бі поп-балади. Його дебютний альбом отримав двісті дев'яносто шість мільйонів стрімів, і на ньому відмітились Тревіс Баркер, Тріпі Ред та Гана. Також на його першому і пі I'm Gone був сингл Sick and Tired з ем джі кей та Тревісом Баркером. І цей трек дебютував на третій сходинці чарту Billboard. Під час пандемії він вчився грати на гітарі, також він є учасником креативного інкубатору Weekend House, і йому допомагають створювати звучання майбутнього. З дитинства його мати вчила його гарно ставитись до людей, і він надалі не забуває про такі речі, хоч і велика зірка. Iann Dior згадує, що колись у його тата було лише двадцять доларів у кишені. Але на сьогодні Iann Dior один серед тридцяти п'яти найпопулярніших виконавців по рейтингу Spotify. У нього є багато ідей не тільки для музики, а й для фешн-індустрії. Iann пройшов шлях від самопроголошеного сед-боя до людини, яка робить динамічну музику, долаючи жанрові бар'єри. Його повноліття залишається пов'язаним з його фанбазою. Ця аудиторія сприймає його музику як госпел для їхньої майбутньої подорожі у доросле життя або нагадує їхній власний досвід. Між зустрічами брендів через Zoom і майбутніми спільними синглами з неймовірними артистами стає зрозуміло, що Iann Dior і його сім'я Electric Feel прокладають абсолютно новий шлях у музичній індустрії до жанрової плинності та справжнього наставництва для створення команди. Iann досягає нових вершин на кожному рівні свого існування. Одного разу о третій ночі я був на студії, переглядаючи свій iPad, згадує він. Я зупинився біля витвору мистецтва, який я зробив, і сказав: я більше не сумний хлопчик, я більше не сумую. Я негайно надіслав його Меггі та Анділу, щоб підтвердити, що я рухаюсь в іншому напрямку. Зараз мені дуже пощастило, тому що мій нещодавний успіх дозволив мені познайомитись з багатьма новими та чудовими людьми. Я знаю, що зараз багато людей не можуть робити подібні речі, тож мені дуже пощастило. Через п'ять років стало зрозуміло, що завдяки діловій хватці Ієна, його невпинному прагненню проштовхнути себе в мистецтво, він почав відвідувати галереї, навчатися якнайбільше та занурюватися у світ моди. У Ієна два альбоми Industry Plant та On The Better Things, кілька і пі та золоті сингли, такі як Gone Girl, Trippie Redd, Good Day, Sick and Tired, Holding On та платиновий сингл Prospect з Дитя в тренчі Lil Baby. З вами був Swaggy, який міністр флексу.
Ви на каналі TRAP U A. Що ви думаєте про цього виконавця? Пишіть в коментарях. Чи подобається вам попсове звучання Iann Dior, який змішує сучасний реп з поп і рок музикою? Пишіть в коментарях.